Молода художниця Катерина Мамчур посеред смітників працювати не гребує. Каже, за 2 останні місяці розмалювала вже три іржаві сміттєві баки.
Этот бак будет для прозрачного стекла, поэтому с каждой стороны будет написано «тільки прозоре скло».
Ще два баки для зеленого та темного скла. Дівчина запевняє, залишилося намалювати контури та зробити написи роботи на кілька днів. Щоправда, погода заважає.
Когда сильно ветреная погода, уже становится сложнее рисовать. Мало того, что ветер приносит холод, так еще и сдувает руку с кистью. <laughs> Вот. Ну а под дождем, конечно, рисовать нельзя, потому что он смывает краску.
Собівартість розфарбування трьох смітників – 1000 гривень, каже автор ідеї, голова місцевого ОСББ. Зате, переконує, і двір буде гарним, і люди почнуть сортувати сміття.
Это воспитательная мера к жильцам, чтобы они уже начали сейчас подготавливаться к тому, что будет сортировка на цвета и сортировка уже мусора бытового всего.
Мешканці будинку зустріли таку ініціативу по-різному.
Идешь, видно, где такой мусор, где такой. И приятно, вот даже открываешь, даже приятно открыть, его выкинуть туда.
Та мені воно, як кажуть, уже. Це молодим, може, воно інтересно, мені ні.
Однак директор підприємства, якому належить найбільша кількість смітників у місті, вважає зайвим декорувати баки.
Я думаю, что он должен быть стандартного образца, чистый, опрятный. Как исключение из правил, там, как эксклюзив где-то вот для обучения детей, возможно, какое-то небольшое количество, наверное, нужно это делать.
А щоби на мистецькі баки ніхто не зазіхнув, мешканці придумали спеціальні замки та обіцяють поставити відеокамери. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровськ, 5 канал.